Всім доброго ранку. Ще всі сплять, а я так люблю ці моменти, просто обожнюю. Вийти в сад і слухати цю тишу, птахів, вітер, і розуміти, що життя продовжується. І ми його створюємо самі, і красу цю створюємо. Знаєте, коли поряд весь час в цій красі, можливо, щось і не помічаєш. Але коли хтось приходить збоку, він бачить те, чого не бачимо ми. Так вчора до мене зайшли дві жінки, завжди прогулюються тут вулицею. Ну, я живу в місті, у мене сусідів багато, <laughs> всіх не знаю, звісно. Але вони завжди йдуть і, ну, дивляться, поглядають. А це я сиділа просто тут, і вони запитали мене, що це у вас таке цікаве на, на кірказон. Можна у вас зайти подивитися? І ви знаєте, той емоції, які я отримала від простих людей, які просто споглядають ваш сад, він стимулює. Так само, як емоції від вас стимулюють мене далі знімати ці відео. Тому я вам дуже вдячна і бажаю гарного дня, мирного, спокою в душі, в країні нашій. Але в нас холодно, бачите, я <laughs> ще в такій шубці. Дуже холодно і дуже дощі йдуть, але нічого, то все таке, знаєте, все буде добре. Всім гарного дня. Всім доброго ранку. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Ще раз вітаюся з вами. Але погляньте, зараз, здається, ось цей момент хочеться зупинити. І знаєте, як то кажуть, мить, ти прекрасна, зупинись. Троянди краса. Ось троянда Лавінія, вона такими пучками розквітає, вже повністю свою квітку відкрила, розквітає більш такою насиченішою, як і всі, по суті, троянди, так, але потім вона має здатність трішки вигоряти, але не дуже суттєво. Бо деякі взагалі міняють колір до того, що ми їх навіть не впізнаємо, що це вони. А ось там, наверху, вся краса наверху. Ну і, і що робити? Ну, потрібно, мабуть, кардинально обрізати, і вона пустить новий пагін, але все одно все тягнеться до сонця, це закон. Ви подивіться, які гарні квіти. Які гарні квіти, які бутони гарні. Ось. Це для мене такий, знаєте, шедевр троянди.
красуні. А ось це, от зараз меншу, бо потім знову буду знімати на великому. А це розквітає, ну, зовсім така простенька, простенька, простенька. На ній, на цій троянді, в основному роблять різні підвої. Вона така, що вбити її неможливо. Але коли масово квітує, то такий бусковий цей колір, фуксієвий швидше всього, прекрасний. А так виглядає ось ця арка з подвір'я. Бачите, там ще у мене фломентанс троянда. Ось як уже заквітла жимолость. Теж тут уже бджіл просто слухати і не переслухати. Особливо якось після обіду, чомусь зранку не так помічаю. Ну, ще роса, можливо. Але троянда, бачите, вся ось та, що я показувала, вона сховалася теж туди біля будинку. Ну, там найбільше сонця, бо тут ще й сливка. А сливка ця, ну, дуже хороша сливка, десь так близько. Вона величезна, величезна, такі рожеві сливи, гарно кісточка відділяється і смачнющі. Ось так виглядає тепер будинок трішки. Заховався за цю арочку, і його майже не видно. Але в мене на цьому квітничку квітує доволі цікава рослинка, але я підійду, покажу. Я ні разу не бачила сама, як квітує хебе. І хочу вам сказати, що досить гарне квітування. Ось, бачите, трояндочка фломентанс, вітер її вже потріпав, треба її підв'язати. У нас вітри, дощі. Вже палку, ці палки, це щось я не знаю, що це вже тут придумати таке оригінальне, щоб не псувало. Це буде у нас шотландський дельфініум розквітати. І ось квітує хебе. Доволі гарне. Якщо, наприклад, це великий кущ, то ось таке квітування масове дуже цікаве. Ось. І давно, до речі, і ще багато-багато бутонів, тобто вона така тривала на квітування. І гейхери. Шкода, що я гейхер не знаю сортів, ну майже не знаю, десь там щось. У мене дуже багато їх є, але я чомусь не переймалася раніше. Ось ця, вона взагалі така чорна, лише молоді листя, вони мають більш таке бордове забарвлення.
І ось її квітування. Тут у мене вони посаджені, бачите, лише одного сорту. Я думала їх поєднати з таким самим барбарисом, ось там, бачите, карликовим. Але потім вирішила, що це все-таки не дуже ідеально, тому що затемний колір. Аукуба. Покажу вам ще аукубу. Можливо, хтось дивиться мене вперше. То розповім, що аукуба у мене зимує уже два сезони, без е, прикриття, без ніякого прикриття. Вона декілька листків, звісно, пошкодила цього року. Всі вічно зелені пошкодили, бачите, ось навіть там скинула. Але швиденько-швиденько вбралася ось таку гарну, таке гарне вбрання, і знову вона не перевершена. Просто не перевершена. Ось так. Будемо виходити звідси. А лілії, от прості лілії, я вже думала, я вже думала над тим, що з ними таке. Вони в мене такі були просто величезні, мабуть, до двох метрів, потужні. А бачите, що цього року? Цього року вони, мабуть, якесь грибкове захворювання. І плюс того тут тінь. Лілії не хочуть тіні, вони все-таки сонце люблять, і треба їх пересадити буде десь в інше місце. Ну, але тут ще й хвороба якась присутня, однозначно, щось грибкове. Потрібно було б обробити. Хости неперевершені. Тут і листя падає з ліщини весь час і псує. Ось патріот світиться, просто світиться. Ну, це, мабуть, гуакумалі, чи як то називається вона. Вона зараз буде все ставати яскравіша, яскравіша, яскравіша. І десь до осені вона взагалі стане середина її такою жовтою. Прекрасна хоста. Ось Катаріна теж сидить. Теж цікава дуже хосточка, вона такого середнього розміру, десь до сантиметрів п'ятдесяти має, але дуже гарне листя. Оце таке блакитне воскове забарвлення. Дуже красиво. І ось так вони вже дехто починає квітувати. Я взяла, бачите, що зрізала ось ці свої аліуми двохметрові. І тут свою ось ту таку мною змайстровану, там ще бурянчик такий гарний, тут вигрібна яма. І таким чином я її Клала таку вазу, зробила з бетону і тут щось накладаю. А тепер дуже гарно хосточки прикрили і все добре. Але хочеться цю гілку, мабуть, прибрати, тому що мою на штамбі буде видно тільки з дороги, певно, гортензію. Ще відквітовують іриси, але хочу вам сказати, що я тут вас була обманула. Коли <laughs> тут в мене дивина посаджена, бачите, ще вона квітує, все одно ще квітує дивина. Але інший сорт буде квітувати пізніше, він тільки-тільки набирає. А тут поряд, ну, щось схоже, правда, було листя. Я подумала, що це теж помилилася капітально, як я дивлюся. А це ж у нас наперстяночка. Така жовта, але без крапочок. Так люблю з крапочками сорти оці. А може потім вони з'являться теж на наперстянку вирощую вперше. Щось раніше не дивувала вона мене, а потім, коли мені сподобалося, то я знаю, що вона є одна із отруйних найбільш. От. Акант дуже отруйний, ось вона, рододендрони, тиси. Тому я не дуже такі рослинки, знаєте, бо дитина ходить, щось там зриває, щось там, хто його знає. Але тут за парканом, бачите, паркан такий <laughs> в національному стилі, то, можливо, вона його не знайде. От в кожній частині саду щось дивує. От зараз погляньте, які барви, яке багатство квітування. Це дзвоник скупчений. Такий собі, такий собі агресор, але коли квітує, то неперевершено квітує. Я вже навіть задумалася, можливо, білого знайти, він ще є у білому кольорі. Ось так колись посадила, тому що клумба була зовсім пуста. І я його тут, здається, двома пучками лише посадила, і він вже по всій клумбі. Але зараз нічого. Зріжу повністю після квітування, повністю. Трішки побуде така розвантажена клумба, покаже інші квіти. А потім наросте ось таке гарне листя. Похладка квітує. І зранку, оце називають його ще часто цю рослиночку «Добрий ранок», традисканція садова. Теж погляньте, гарно, та немає поганих рослин. Просто вони якийсь певний період є декоративні, в певний період не декоративні. Ну, але ж і знову там жимолость. Знову буде потребувати стрижки. Ну, що зробити? Таке. О, то вчора півонії з вази виносив Юра. І пелюстки облетіли. І таке враження, що тут щось облетіло.
Все відпочиває зранку. Така благодать неперевершена. <clears throat> А мені тут подобається лагурас. Лагурас – це однорічник. Бачите? Ось. Який вже він ніжний. Це з насіння. Я так його і пучком висадила, хоч можна було поділити. Але захотілося мені так в одному місці його і багато. Досить гарно він сходить з насіння. Сіяла я його зарання, певно, трошки. Але і ось та славнозвісна з червоними приростами вівсяниця. І карликовий. <laughs> Хочеться мені сказати, М-м, Боже ж, я шалфей, господи, скажіть мені. Ну, прекрасний дуже він. Дуже добре, не потрібно його ні підв'язувати, нічого. Шавлія, шавлія карликова. Ось така вона синя. Ай, я розповім вам. Ось тут, коли була одного разу, відео знімала, я казала, що там якісь певні звуки, потім побачила якесь своєрідне там намощене під містком гніздо. Ну, вже Юра з роботи прийшов, попросила його підняти місток. Там була просто яма і суха трава, і нікого не було. Ну, так і подумала, мабуть, все-таки їжак. Ми поклали назад, але саме цікаво, що буквально через годину до входу в будинок приходить їжак. І так форкає такий. Прийшов, мабуть, сваритися, що ми його будинок потривожили. Я вже пошкодувала, якщо чесно, але я й думала, що це їжак. Але, знаєте, дитина все-таки, думаю, ну, мало чи що може бути. <laughs> Хоча їжаки дуже добре, коли є на подвір'ї, тому що змій вужів точно не буде. Отак казав завжди мій батько. Не знаю. Ось уже відквітає похироплідник, і подивіться, він став яскраво червоним. Доки листя таке забарвлене гарно, то ще й і квітування теж так забарвлюється цікаво. Ось полин варієгатний. Теж йому тут більш-менш подобається краще, ніж на відкритому сонці. На відкритому сонці він підгоряв, а тут собі така у рослинах є трішки напівтінь, і йому подобається. А це півонія. Півонія проста, жінка сидить, бачите.
Але біла, вона гарна, дуже велика, але це восени, бачите, навіть відсушила деякі. Восени посадочка мені сусідка Світочка дала. До речі, щось я теж бачу, що починаю захоплюватися півоніями. Це, знаєте, якесь, ну, заразне діло. І хочеться мені десь знайти Канзас. Сподобався мені цей сорт. <clears throat> Якщо хтось знає таких продавців толкових, в кого можна буде замовити, то я була би вам вдячна за підказочку таку. І от квітнуть англійські троянди, неперевершені. Якщо хтось хоче і не знає, що посадити, посадіть англійські троянди. Ось це Golden Celebration. Ось це Lady of Shalott. Дуже гарні і витривалі, і постійно квітучі. І ось погляньте, от жодної попелиці ніде немає. Я їх не обробляла. Стійкі вони. Ну і нігела. Насіялася сама, це однорічник. Мені подобається, потім такі коробочки буде утворювати насіннєві. І вони, знаєте, як у клокечки. Коли їх потрусити, то вони шумлять. Ось які величезні в Golden Celebration квіти. Ну просто великі. Ось. Ой, ну подивіться, зараз вам знову щось покажу. <clears throat> Ну, щось з трояндами цього року все-таки твориться. От погляньте, що робиться. Це той самий Golden Celebration. Він просто не може відкрити бутон, він ніби стає, знаєте, якимось восковим. Я там теж бачила такий варіант на Ельторо. І взагалі ніби це не цей сорт, щось інше. Не знаю. Не знаю, чи це хвороба, чи це, не бачу, теж у знайомих так поводяться троянди. Тому що це з ними, важко сказати. Ось зараз покажу знову те саме на Ельторо. Це ж така красива троянда. От подивіться, вона взагалі деформувала свій, свою квітку повністю. Щось таке, знаєте, є сортове зараз модне. От зараз таке сталося із багатьма трояндами. Багатьма. Але зараз заквітне родовик. І побачимо з вами ось це масове його квітування. Потім вони стануть червоні і як сухоцвіти застигнуть, просто застигнуть.
Лаванда і тут квітує. Це лаванда Таня від тебе. Ось вона так тут гарно вже заквітувала. І мій, моя котяча м'ята. Це якийсь карликовий сорт. Дуже теж цікава. Хочу, щоб наросла, <clears throat> і хочу її розсадити. Так само, як Сантоліна. Мені от зелена не подобається, а от сиза, попробую її поживцювати. Ну, непету, певно, швидше всього буду діленням куща множити. Тож теж можна спробувати поживцювати, але то трішки більше роботи. Краса. Там десь проглядається ось крізь дерева. <laughs> Клематис крізь дерева проглядається. Ну, як на нього можна не звертати зараз увагу? Бере всю увагу на себе. Косточки я підсадила сюди, ці нові. І подивіться, як пішла акебія. Акебія поплелася вже у мене по абрикосі, а тут потрібно десь її направити на перголу. Потужна ліана теж, потужна. Хоста франце. Теж, коли масово виглядає, то дуже гарно. І заквітли мої очиточки. Такі цікаві, цікаві. Не знаю, що це за сорт очитка, дрібненький, з білими такими квітами. Але виглядають гарно. Зате подивіться, одні стовпчики. Молодила масово квітнуть. Мені теж подобаються квіти їхні, але шкода, що воно потім прийдеться його вже видаляти. Десь хочеться, знаєте, залізти. І буде гадючник квітувати. От він зараз знову теж, бачите, відсушує. От теж помітила вже в багатьох, не лише в дельфініума. Подивіться, він теж відсушує верхівки. Я вже навіть не знаю, чи це на погоду списувати, чи це на те, що в повітрі робиться в нас. Ми ж не знаємо, що робиться. Ми ж не знаємо. То щось мене це лякає. Тут теж такий ще спокій, еремуруси набирають кольору, вони будуть жовті. Цьогоріч не будуть такі високі. Я їх розсадила восени, і вони, ці квітконіжки, стали маленькі, ну як маленькі, сантиметрів дев'яносто мають. Ось, вилізли. І там квітує троянда Вільям Шекспір. Дуже теж велика квітка, дуже теж набита, колір такий малиновий. От дійсно малиновий колір. Дуже цікавий. І у мене розквітають, до речі, мої мартагони. Того року посадка, мартагони взагалі довго показують. Ну, через період якийсь треба їм дуже довгий. Ось жовта розквітла, такі мініатюрні. То коли їх багато, це просто гарно. Ось на каналі моєї знайомої «Життя навколо краси», вона показує цілі поляни, як вони вже гарно понаростали, але за багато років. І ще в мене ось така червона. Ось така красунечка, красунечка. Це тогорічна посадка. А цьогорічна посадка, бачите, яка? І, до речі, там сидить... Ай! Я тут дуже сильно брижуся цього всього, але квітку шкода. Це личинки якраз того жука-пожарника. Бачите, як вони можуть і пропасти, там одна вже в мене все, пішла на покій. Ну, це нічого страшного, вона на наступний рік себе покажуть. І червона лілія на фоні білого дзвоника виглядає гарно. До неї теж неможливо не підійти, тому що це П'єр де Ронсар. Його потрібно показувати кожен день. Як на мене, це найгарніша з усіх гарних троянд. Ну, це моє враження. Дуже великі теж квіти, дуже багате квітування. Подобається шалено. І на моєму вже ящику, де там посаджені, пофарбовані в білих, Ніка вчора вже підпис поставила. От їй подобається писати букви. Вона собі сама їх навчилася писати. Ну, так, три роки з копійками. Нормально, ну хай пише. От Ю, І, А, Л. <laughs> Або Юра, мав бути. Папу мала, о, о, іду, я кажу, іду лапками своїми перебираю. Ви знаєте, це турецька ангора, а в турецьких ангор дуже проблематичні лапки. Покажися, сядь. А, Боже, ну що це за Марс такий? Не хоче він позувати. Він коли був маленьким, це взагалі була проблема. Він на лапки не ходив взагалі. Він, бідний, перевертався, кричав. Старша донька була ще малою. Цілими ночами бігала, його рятувала. А потім, взагалі, коли почав ходити, то міг десь стрибнути на лапки і плакати довго. У них передні лапки набагато довш, коротші, ніж задні. Задні, як в зайця, довгі. І ось вся нагрузка йде на передні лапки. От бачите, він навіть не може себе лапкою там ні почухати, нічого. Складно їм, вони хворіють саме на це опорний. Але ж гарнющий, Марсюш. Ну, в квартирі він був взагалі шикардосний, вичесаний, вимитий. Але тепер такий. А гляньте, цього року, дивлюсь, теж у багатьох дуже будуть квітувати рясно юки. От навіть п'ять квітоносів з цього куща. Ого-го, забагато. Отже, всім гарного дня. Прогулялися трішки по частинці мого саду. Запрошую вас на наступну прогулянку, другою частиною підемо, бо дуже довге буде відео, то не є цікаво. От пришпилила свої вже сосни, і вони ось так вже розпушилися. Це сосна гірська, наросла ось так за три сезони. Красуня.